Привіт, друже! Ти вже знаєш про те, які бувають мисливці. Мисливці за знаннями, за пригодами. Мисливець повинен бути допитливим та кмітливим, вміти працювати разом з іншими та вміти домовлятися. Давай послухаємо казку про двох хлопчиків, двох мисливців. Один за рибою, рибалка, другий за пригодами. Казка Михайла Коцюбинського «Івасик і Тарасик». Івасик ловив рибу. Усе, що зловив, склав у кошечок. Та й пішов додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошечка, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошечка добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, йде, наче то він до кошечка й не добирався. Пішов Івасик далі, йде собі спокійно, а Тарасик знов підкрався, заклав у кошечок руку. Та як заверещить! Великий рак вчепився йому в палець. Бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався! На силу Івасик отчепив від пальця рака, отчепив, поклав у кошечок та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров тече, плаче бідний. Кінець. Скажи, чи можна цю історію назвати смішною? Ця історія сумна, бо Тарасик отримав травму, йому боляче, і він плаче. Чи є вона повчальною? Чи міг Тарасик зробити по честі і домовитись з Івасиком? Ця історія повчальна, бо Тарасик мав змогу домовитися з Івасиком, попросити рибку, та не мав би травми. Як ти думаєш, чи можна брати чуже?
Чуже без дозволу брати не можна. Яке, на твою думку, знання сильніше? Коли тобі розповіли чи коли ти сам переконався? Коли ти сам переконався, ти запам'ятаєш цей досвід на довгий час. Чи гарно зробив Івасик, коли сміявся над бідою Тарасика? Івасик зробив погано, бо він мав змогу пожаліти Тарасика, не зважаючи на його вчинок.